Всім привіт! Оригінальні вкладиші для мотора 1.5 дизель Реношного. Рено, Nissan, типа, і решту моделі там Mercedes і так далі, де ставився цей мотор. Самі вкладиші роблять в Японії. Такий номерок. Ну, наклейки можуть бути різні, в залежності від року виробництва, може тут переливатися, може тут зніматися оцей код, який можна перевіряти. Ну, це залежно, коли і де ви берете. Коробки також можуть відрізнятися чуть, але зазвичай вона така матова йде. Це признак оригіналу. Бо якщо вона дуже глянцева і букви невиразні, часто буває підробки. Ну, на вкладиші я, в принципі, не знаю, чи є підробки також. Значить, всі вкладиші йдуть у таких індивідуальних упаковках, коробочках. Руками бажано їх не брати, щоб не було жирних плям. Значить, вони є двох видів. Є вкладиш нижній, він ось такий. Повністю бачимо такий металевий. Так, його номерок. Це, відповідно, нижній вкладиш. А оце такий темного кольору з напиленням верхній вкладиш. Навіть от полишалися якісь сліди, можливо, смазка. Він йде от з таким покриттям з двох сторін, особливо тут ззаді, щоб він не прокручувався, при установці його треба буде додатково обезжирити. І от така маркировка на цій стороні. У розмірах бачимо нижній, той, що сріблястий, він трохи вужчий. Цей має от виступає. Видно, наскільки він ширший. Він більш нагружений, він, в принципі, він в основному страдає. Є отут напилення таке, і зазвичай от посередині воно виробляється. Вкладиш від цього дуже сильно не страдає. Якщо брати третє покоління машин, там проворотів практично немає. Ну, люди всі зашугані інформацією на рахунок в другому поколінні там меганів, сценіків, які були такі історії, того більшість хочуть їх міняти завчасно. Тут також ми бачимо, що цей вкладиш, він чуть-чуть більший по розміру, довший, ніж верхній. Ну, він не має замків, вони складаються ось так. Будь-якою стороною. Якщо у вас великі пробіги і машина з великими пробігами прийшла з Європи, де регламентні заміна масла 30 тисяч, тоді вартує туди лізти. Якщо ви з малим пробігом взяли, пробіг справжній і по 10 тисяч ви міняєте масло постійно, ну, думаю, сюди можна не лазити. При капітальному ремонті мотора по-любому треба міняти вкладиші і обов'язково треба міняти масляний насос. Більшість в ньому проблема, а не в вкладишах.
Там є рециркуляційний клапан, він зависає, і там що випирає масло через теплообмінник, що біля фільтра масляного. Нового ревізії, ті, що на 636 моторах стояли насоси, вони там йдуть зовсім іншої конструкції, там нема таких проблем. Так що в ідеалі міняти насос і масляний, і міняти тоді вкладиші. Якщо ви все-таки надумали міняти вкладиші, рекомендую брати тоді все-таки оригінал, а не будь-якого замінники, вони будуть там через деякий період в гіршому стані, ніж оригінальні ті, що стояли у вас з заводу. Ну, це таке моя особиста думка і рекомендація.